Духовний світ цікавив людей протягом усієї історії людства. Люди завжди запитували себе, як захиститися від нечистої сили, проклять, бісів. Багато хто вважає, що вигнати сатану з життя можна, використовуючи амулети, заклинання, особливі молитви та обряди. Хтось навіть вірить у те, що потрібно зануритися у святу воду, відвідати особливі зібрання з вигнанням диявола. Але ці способи не спрацьовують і не можуть дати свободи від нечистого духовного світу. Найсильніша зброя проти диявола – це Слово Боже, а Ісус Христос – це і є Слово Боже, яке прийшло на землю в тілі. Так як звільняє Ісус, ніхто і ніщо не може звільнити. Як диявол входить і виходить із людей, як виявляється його праця у життях і як здобути над ним перемогу. Ви колись бачили магніти? Вони мають здатність притягуватися чи відштовхуватися один від одного. У духовному світі відбуваються такі ж самі процеси. Ми або притягуємося до Бога і віддаляємося від сатани, або відштовхуємося від Бога і наближаємося до сатани. Яків пише: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Протидійте дияволові, і він відійде від вас».